Погача – один із різновидів угорського хлібу, який дуже популярний в цій країні. Саме погачу брали у подорожі головні герої угорських народних казок. Сьогодні ми будемо готувати погачі з беконом. Вони мають унікальний смак та структуру. Спочатку обсмажуємо бекон. В оригінальному рецепті використовуються звичайні шкварки. Знадобиться триста грамів бекону. Після обсмаження нам потрібно його перемолоти. Краще, щоб залишалися невеличкі шматочки. Далі в сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока додаємо три грами сухих дріжджів та дрібку цукру. Залишаємо для активації дріжджів на десять-п'ятнадцять хвилин. В шістсот грамів просіяного борошна додаємо п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла. Можна додати також жир, який залишився від смаження бекону. Перетираємо борошно та масло в крихту. В опару додаємо яйце, одну чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю та дві столові ложки сметани. Все змішуємо та з'єднуємо з борошном. Додаємо підсмажений та подрібнений бекон і вимішуємо тісто. Розкачуємо його в прямокутник та складуємо в декілька шарів. Залишаємо на тридцять хвилин в теплому місці. Так само повторюємо ще двічі. Кожного разу розкачуємо та складуємо шарами, залишаючи на тридцять хвилин. Після цього вже остаточно розкачуємо тісто в пласт товщиною півтора-два сантиметри. Гострим ножем робимо візерунок. Видавлюємо склянкою кружальця та складаємо на деко, заслане пергаментом. Яєчний жовток змішуємо з однією чайною ложкою молока та змазуємо наші погачі.
Випікаємо в розігрітій духовці двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Назва погача дуже нагадує італійську фокаччу. Як правило, в Угорщині погачу подають до перших страв замість хліба. Готуйте разом з нами, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.